Так, ребятулечки, всім привіт. Знову, знову до мене заїхала ця ж сама реношечка, але вже ми сьогодні будемо міняти ось цей датчик, ось його номер. Якщо видно, не знаю, передасть камера чи ні, видно цей номер. Чи з рідним він не підходить, але підбирали по ВІН-коду ребята. Так як я тоді ошибки всі скинув, але виїхав і знову бачимо, ось що в нас виявилось. У нас по датчику на вході турбіни, по діагностиці для, типу, для ограничення скорості. І у нас по свічам накала. По блоку діагностики, по блоку предварительного нагріву. Все, остальні по замку у нас також є проблема, то що там не завжди, не завжди є, що відкриваються двері. Але ось ми маємо, маємо такі, поки такі проблеми. Можемо зараз зайти сюди же блок керування двигуном. Зараз включимо запалювання, то що це в нас Рено, воно його само вимикає. Так, зараз зайдемо. Є, є. Є. Так, зараз напишемо напряження задане. Що тут у нас є датчик давлення на вході в турбіни. Як бачимо, у нас поки що нічого не міняється. У нас як було чотири шістдесят шість, так і є. Зараз що я, в принципі, буду замі-, заміню, заміню диск, заміню датчик і вже покажу вам, що буде в нас з новим датчиком, як і що він буде показувати. Зараз що, знімаю запалювання, знімаю мінусову клему і будемо це все діло замінювати. Зараз, як і минулого разу, оцей патрубок знімемо, тут защолку, тут його відкрутимо. Оцей також знімемо, щоб був доступ рук. І оцей там трошки також він підніметься. Це відведеться в сторону і вже там буде доступ. Зараз я поміняю. Там я все хомутик перемазав. Там зараз маленька отверточка, я туди підлізу. Хомутик зніму, датчик зніму. Так що якось так. Зараз приступаю. Процес знімати не буду, бо ні, бо ніяк тут все одно нічого не видно буде, бо там буде якби робити на ощупь. Так що вже покажу готовий результат. Так, як бачимо, чорний датчик — це наш рідний, який стояв. Який я вже показую ось новий, як бачимо, номер, який тут середній чотириста двадцять один останній. І тут у нас також чотириста двадцять один. Вроді як по коду має тут ще якийсь резиновий, такий, я би сказав, мабуть, захисний ковпачок, але він нам тут не потрібен, бо вона шланга надіється. Зараз все знімемо, переставимо скобку. Зараз ще я хочу просто на роз'єм поки що підключимо датчик, подивимося, що взагалі, що він хоч живий, чи що він буде взагалі щось хоч показувати. Так, датчик новенький я уже подключил. В общем, что у нас уже сразу напряжение поменялось на четыре шесть вольта и давление, ну, атмосферка. Сейчас я вот трубочка, просто туда не будем мы уже тыкать никаким шилом. Сейчас просто будем надавливать ртом.
Ну, я сколько не можу надавити, сколько надавить наша турбіна, але, як бачимо, датчик у нас хоч якось уже реагує. Так що все, зараз я його ставлю, заводимо. Відразу я, дивіться, помилки я не скидував. Помилки у нас зра- відразу не активні. Я, як пам'ятаємо, помилка у нас відразу була, тільки включ- включаємо, виключаємо зажигання. Я це вже робив уже раза три. Ще висить по свічам накала, ну то, мабуть, будемо з нею потім розбиратися. Можна там предохранитель тут десь. Десь отут має бути наше реле. Блок, блок управління свічами накала, я би так його назвав. Можливо, можливо, це? Ні, можливо, це просто силові запобіжники. Ну, десь він завжди десь тут в районі акумулятора, можливо. Чесно, на цій навіть не скажу, де він тут стоїть, але можливо десь, де, десь тут, десь в цьому районі. Так, ну то вже поки це второстепенна проблема, але зараз треба вирішити цю ошибку з нашим датчиком. В общем, що зараз датчик я замінюю і вже заведемо, подивимось, що і як буде. Так, все, я датчик замінив. Двигун у нас працює. Бачимо, нічого лишнього у нас не світиться. Ошибки я видалив ті, що були по свічам накала. Я там подивився, Т Р Л стоїть там внизу. Там внизу, там де акумулятор, там трошки нижче видно той роз'єм, але туди я поки не лазив. Вроді поки подивимось. Нічого такого. Давайте ще раз считаємо. Считаємо наші помилки. Як бачимо, помилок немає. Зараз я по турбіні подивимося. Турбіна. Напряжение. Давление. Так, по входу. Як бачимо, один вольт. Зараз будемо газувати, подивимося, чи в нас працює наш датчик. Бачимо. Все, датчик, як бачимо. Так, як бачимо, датчик працює. три з половиною вольт підскакує на прогазовки. Я думаю, все повинно бути добре. Бачимо, помилок у нас немає, поки що все добре. Значить, що на цьому отак, отакий у нас ремонтик, датчик замінили. Думаю, зараз я проїдуся, думаю, машина повинна їхати уже по-іншому. Думаю, повинна їхати краще. Як бачимо, поки що на приборці нічого в нас не світить. Була в нас по свічам накала, якщо це так, якщо ця помилка повториться по свічкам накала, тоді я вже буду з ним розбиратися. Зараз, як бачимо, у нас саме основне, що турбувало хазяїна, це у нас гарячий ключик і Повідомлення, що перевір систему впрыска та систему отработання токсичності. Ну, я думаю, ну це взаємопов'язані дві помилки, бо якщо це вприск, токсичність, це турбіна, не той надув. Ну, коротше, машинка була в аварії і була в нас ошибка по ограниченню скорості. Так що зараз все. Думаю, можна від-, віддавати. Так що ще ось поробилось, давайте ще перевіримо, що все, помилок у нас немає. Так що все, всім пока-пока, до нових зустрічей.